Чому не варто говорити дитині про її негативні характеристики? Як змінити відношення батьків до дітей? Сьогодні ми про це будемо говорити.
І в нас у студії психолог Гліган Світлана, яка розповість нам саме, дасть нам відповідь саме на це питання.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я знаю, що завжди існує проблема ось і батьків і дітей, так? І в літературі навіть про це описували. Тобто це така нагальна проблема нашого часу. Батьки не приділяють Так, батьки не приділяють увагу для своїх дітей достатньо, зайняті роботою, спілкуванням з друзями.
Кожноденно, можна сказати вже.
А на дитину, ну, треба забрати з садочка рано, знову відправити в садочка. Коли ж ці мають бути правильні відносини?
Давай поговоримо про це. Думаю, нам психолог краще розповість.
Так.
Розкажіть нам, які існують індивідуальні особливості характеру і як з цим бути.
Я би хотіла почати з того, що дійсно бувають такі випадки, коли батьки, навіть маючи, скажімо, час на дитину, але вони використовують в своєму вихованні певні характеристики, висловлюються про дитину, характеризуючи її якось. І я би хотіла звернути увагу на те, що досить часто ми можемо почути такі висловлювання, як «ти лінивий», чи там «ти неуважна», чи «дуже незграбна в мене», чи це в кращому випадку.
І зразу в дитини бажання, бажання щось робити пропадає моментально.
Тобто, да, такі негативні характеристики, вони дуже шкідливі. Насправді, це в кращому випадку я назвала ці, да, варіанти, а в гіршому ти ідіот, да?
Угу.
Ну, тобто можна і таке почути. Тобто, коли батьки висловлюють таку, таку характеристику негативну дитині, вони мають мотив досить хороший, вони надіються, що вони цим посприяють, що дитина усвідомить, зрозуміє, не захоче такою бути і виправиться. Але ну, по факту нічого такого не відбувається. Тобто, дитина насправді слухає про себе, і з самого маличку вона починає в це вірити. Насправді, дуже велика ймовірність, що вона повірить.
Угу.
Ну, якщо є сильний такий тип темпераменту, сильний тип нервової системи, то дитина може, скажімо, знаєте, наперекір спробувати щось довести, але в багатьох випадках вона може повірити. І це може закріпитись її така самооцінка,
Ну, все ж є такий комплекс, так.
Так, так.
самосприйняття на все життя. І фактично, чому важливо уникати негативних а, таких характеристик, а все ж таки якось, ну, давати можливість дитині проявити себе і справитись з тим негативом, який ви бачите, без висловлювань. Ну, все ж таки тому, що це дійсно закладає ту самооцінку, від якої залежить вже подальший успіх в житті цієї дитини і розвиток її як особистості. Вони обмежують її. Я би хотіла також, ну, звернутися до батьків, яким чином можна змінити своє сприйняття цих індивідуальних, якби, проявів.
Отже, батьки, уважно слухайте поради і щоб ви правильно спілкувалися зі своїми дітьми і не не було якось ваших дітей якоїсь такої незручності, що їх ображають.
Прислуховуйтесь, так.
Тобто існує, я би так, маленька передумова, існує тип темпераменту. Це вроджені речі, це абсолютно е, така фізіологічні речі, це сила нервових, е, нервової системи, це швидкість обміну речовин, вони закладаються природою, це швидкість психічних процесів.
Угу.
І ну, на це ми вплинути по великому рахунку не можемо. І тому батькам варто просто придивитися, хто в них, ну, яка в них дитина, з якими особливостями темпераменту народилась. І вже на цей темперамент треба, ну, скажімо, адаптовувати своє виховання. Якщо дитина, наприклад, зі слабкою нервовою системою, меланхолік, ну, це можна визначити там тестуванням. А якщо вона зі слабкою народилась, то її ламати ні в якому разі не можна. До неї треба особливий такий уважний підхід.
Угу.
Ну, якщо сильний тип темпераменту, холерик, там, сангвінік, холерик, то, звичайно, тут не настільки вона буде чутлива, але все одно потрібно враховувати особливості того темпераменту.
Ну, якщо так сангвінік, холерик, так. А якщо дитина флегматик, ну, їй все рівно, що говорять батьки. Буває такий?
Буває таке, да, флегматики, вони не настільки чутливі, а до них, в них є інші особливості. Наприклад, вони такі досить повільні. І тут потрібно допомагати їм розвивати своє, свою енергійність і переключення, якби, переключення з одної діяльності на іншу. Холерикам потрібно допомагати, скажімо, самозаспокоюватись, тому що вони дуже емоційні. Ну, наприклад, а сангвінікам допомагати доводити діло до кінця, тому що вони дуже швидко переключаються з одної діяльності на іншу і втрачають інтерес швидко.
Я по собі знаю, коли я їздив до бабусі, ось мені щось кажуть зробити, я там пішов, взяв воду, витягнув з криниці, і тут вже приходжу і забув те відро біля криниці, тобто в мене зразу переключається на щось інше. Тобто, то, так.
Переключення уваги. Так, дивіться, і фактично можна виділити такі основні індивідуальні особливості характеру, як емоційність. Вона може проявлятись висока емоційність, це от холеричний тип темпераменту, така дуже нестримні реакції, вибуховий характер.
Угу.
Це фізіологія, це, на жаль, те, що закладено природою. І з цим треба якось батькам знайти до того підхід, і я зараз розкажу в кінці, що можна з цим робити. Другою характеристикою можна назвати енергійність. Бувають діти, ну, до речі, емоційність висока і низька буває, дуже беземоційні діти можуть бути. Або енергійність висока, такий, знаєте, шило в попі, як говорять. І низька енергійність, коли дитина, ну, скажімо, досить млява. А потім...
От випадок, якщо дитина така, як Петрик П'яточкін, який не може всидіти на місці, так з ним бігають всі його друзі, що робити з такою дитиною?
Угу. Такій дитині, звичайно, потрібно дати можливість виплескувати всю свою енергію, тому що лише в такому навантаженні, при такому навантаженні себе, вона, нервова система тоді відчуває себе нормально. Тобто він тоді збалансований. Такі діти часто, коли виконують домашнє завдання, вони можуть хилитатися на стільці, чи там теребити ручку, чи включити голосну музику і тут ногою.
Угу.
І це нормально, тому що це їхня потреба, фізіологічна потреба збалансувати. Вони не можуть так, ну, довго всидіти.
Якщо ди-
Часто батьки притис... ну, утискають, можливо сказати, за таку поведінку дітей і навіть скаржаться на те, що невгамовні діти, а це просто, ну, риса так, така характеру.
А тебе в куток в дитинстві ставили чи не ставили?
Мене в куток ставили.
А мене ні.
<laughs>
А якщо дитина така, як Піро, сумна, от ходить завжди, нічого не хочу, нічого робити не буду.
Депресивно.
Так, депресивно, що з нею робити?
Якщо така депресивна, таке буває як песимізм, який теж може бути і е, такий погляд загальний на життя, ну, він від багатьох чинників формується. Якщо дитина така, звичайно, старатись показувати їй в першу чергу позитивне. Ні в якому разі не сварити за помилки, ні в якому разі. Тобто робити з нею висновки на майбутнє і жити далі, підтримувати, звертати увагу, що хорошого навколо, в будь-якій ситуації шукати позитив. Ну, власним прикладом, звичайно.
Ну, а взагалі, от ви так заговорили про тип темпераменту, а чи бувають шкідливі і негативні риси характеру? От не завжди ж і батьки винні виходять, інколи і діти винні, так і у батьків також свій характер з дитинства, бо як до них батьки відносились, так і вони фактично по прикладу пок- е, відносяться до своїх дітей.
Угу. Ви знаєте, для цього в мене є тут чудова табличка, де е, перераховані от негативні висловлювання, да, якби про, ніби як шкідлива риса характеру.
Угу.
Але я зараз вам зачитаю приклади.
Зачитайте.
Наприклад, говорять, а, який ти егоїст, там, дитина-егоїст в мене. Але реальна поведінка, дитина відстоює свої інтереси, так? І це насправді як позитивним можна бути а, наполегливість, лідерство. Тобто от людина може потім взяти на себе якусь лідерську позицію в роботі.
Тобто негативна риса може виступати позитивною навіть, так?
У роботі позитивний виходить.
Так, так. Далі, наприклад, багато задає питань дитина, і якщо дуже багато, і ніби вже такі прості, елементарні, можна сказати, ну що ж ти дурний такий в мене.
А насправді це як, а чому, а чому?
Але насправді, а допитливість, це ж дуже допитливість, це дуже великий потяг в нього до знань.
От ходив. Так.
Або, наприклад, може ще неслухняний, да, часто говоримо, робить, дитина робить багато речей по-своєму.
Угу.
Це можна сказати самостійний, цілеспрямований, тобто навпаки, це дуже добре на майбутнє.
Мені здається, з таких дітей завжди виходять якісь такі спортсмени, які йдуть до своєї цілі.
До своєї мети, да, тому що діти, які дуже, ми називаємо, називаємо їх впертими, а насправді вони дуже цілеспрямовані, і е, завжди раджу
Так.
Просто мають свою позицію, напевно.
батькам подумати про майбутнє.
Так.
Якщо ви хочете бачити дитину самостійною, е, лідерською, ну, такою, яка здатна добитися багато чого в житті, як ви думаєте, якою вона має бути в дитинстві, невже слухняною? Слухняність е, – це дуже така, знаєте, під питанням цінність.
Ну, як то кажуть, відмінники в школі вони завжди все робили. От я вивчу щось, запам'ятав і так само перекажу.
Угу.
А тріюшник, він собі старається як то в кого списати, і завжди з цих тріюшників виходять хороші мільйонери, так.
До речі, це, це дивно, так, але дивно, ну, це воно так.
Да, вони знаходять шлях, так, свій зручний, це риса характеру, підхід. Або боягуз, кажуть, от ти в мене боягуз, бо дитина, наприклад, боїться темноти, собак, висоти і іншого. Насправді вона обережна, вона можна з позитивної точки зору подивитись, або а, ще не чупара, типу не звертає увагу на безлад, який в кімнаті знаходиться.
Угу.
А, терплячий, він терплячий до якихось таких речей, які, ну, не ідеальні, наприклад, можна так сказати.
Угу.
Ну і ще наостанок, Що ми можемо таке знайти? Наприклад, брехун розповідає вигадані історії, фантазер, творчий.
Можливо, з нього вийде якийсь письменник, художник, ще хтось.
Так.
Так, тобто, ви знаєте, дуже важливо батькам зрозуміти, по-перше, як ця риса характеру може проявитись в майбутньому, можливо, в ній є якісь плюси. І взагалі задати собі питання, що корисного вона може нести цій дитині.
А ось як визначити, яка дитина? Зрозуміло, що до трьох років там дитина, ну, не можна сказати, яка, яка в неї риса характеру, от вже там у старшому віці. Взагалі, коли починає проявлятися такий характер і які поради батькам?
Порадами, я би, ну, які можуть риси проявлятися? От емоційність, так, низька і висока, вона, в принципі, з самого народження її фактично, як тільки дитина починає себе проявляти, вже там воно видно з раннього віку.
Мгм.
Якщо емоційність висока, тобто в дитини вибуховий характер, вона нестримно реакцію, тобто як це проявляється? Е, такими сильними емоціями, плачем або сміхом, або якимось гнівом. Тобто, якщо дитина емоційно реагує на якісь фактори зовнішні, то, звичайно, це така може бути фізіологічна риса характеру. Як, як з цим бути? По-перше, звичайно, щоб не варто знати, які фактори в більшості спричиняють. Наприклад, ну, всі мами знають, що в маленькому віці, якщо голодна дитина, підступає час їжі, всі зразу починають, мами вже слідкують за цим, тому що дитина може, от якщо емоційна, дуже нестримно відреагувати. Або спати пора, або забрати в неї іграшку не можна різко. Треба якось там чи дати щось взамін. Тобто це в маленькому віці. В старшому це теж проявляється бурхливими реакціями на те, що не подобається. Як це зробити? Треба визначити ті фактори, які впливають, і старатись попереджати виникнення вибуху, тому що після вибуху, якщо він все ж таки станеться, нервова система дуже важко відновлюється, і дитині важко. Тому варто попереджати. Ну, якщо, але все ж таки, якщо вибух стався, тоді варто заспокоїти. Це можуть бути обійми.
Як заспокоїти правильно?
Буквально, якщо якісь негативні рухи робить, там, ну, б'ється, прям втримати їх, назвати ту емоцію, ну, заспокоїти, побути, щоб хоча б трошки це він перейшло.
Емоційно розвантажити, так?
І після того, звичайно, з тим допомагати дитині вчитись самозаспокоюватись і попереджати маму про те, що в нього скоро буде вибух, коли він сам це почне, ну, з чотирьох років приблизно така рефлексія, тобто увага до того, як він взагалі себе почуває.
Мгм.
Якщо дитина навчається, можна така техніка є чайник. Якщо дити-, дитині пояснити, що коли ти відчуваєш, що тобі вже стає настільки погано, що ти зараз вибухнеш, як той чайник, який закипів, і там пішла пара, попередь мене, скажи чайник. Або я вже як той чайник. І мама може так само це використовувати. Це дуже допомагає заспокоїти вчасно.
Тобто, щоб не дійти до такої критичної межі, так, вибуху.
До критичної межі, так.
Розкажіть ще, як батька, чому батьки, власне, от Шукають більше негативу в поведінці дитини, в принципі, е, коли можна знайти і позитив, от це, власне, з таблиці, яку я прочитала.
Батькам, ну, це приклад. Приклад власний якийсь, нам, нам, ми говоримо часто словами своїх батьків, тобто це, ну, це, скажімо так, закладено вже, що ми е, концентруємось на тому, ну, так, так буває, і тому дуже важливо. Я би хотіла ще тоді навести поради, да, крім емоційності, ще другий варіант, це коли говоримо неуважна дитина.
Мгм. Так, так, так.
От таке буває, що не слухає вчителя на уроці, наприклад, дуже часто відволікається. Чи насправді вони неуважні? Насправді в них, в цих дітей, хороша зазвичай концентрація уваги, але вона мимовільна, тобто на тому, що їх дійсно цікавить. І голос вчителя може в момент уроку не бути сильно цікавим, тобто щось там буде більш цікавим, і дитині важко просто довільно, як то кажуть, напря- направити свою
Мгм.
Як говорять про те, що всі геніальні люди, наприклад, були трієчниками, так, і ну, не хотіли вчитися, але з деяких предметів на них були відмінні оцінки.
увагу.
Так само, якщо ми візьмемо мільярдерів, вони тільки вчили те, що їм цікаво, для чого мені зайва інформація, коли, наприклад, я не буду лікарем, мені для, для чого мені вчити біологію?
Так. Ну, саме тому і зараз е, от в освіті робиться такий пере- перереформа, от, власне, з- е, що буде навчання вже за і- спеціальностями.
От, так. Я ходив фізико-математичний клас, мене віддали, і розумію, ну для чого мені була ця математика?
За ці.
Ну, от бачите, і ці діти, вони дуже чітко відчувають, що їм цікаво, і вони можуть просто не чути голос, навіть звернення до них, якщо вони занурені в свою гру.
Мгм.
Буває так, що мама звертається, дитина грається і взагалі не чує голосу. Це говорить про те, що в неї високий рівень концентрації уваги, але увага мимовільна, тобто те, що іменно її дуже цікавить. До таких дітей варто такий підхід. По-перше, коли ви звертаєтесь, має бути контакт очима, тобто підійдіть, якби м'яко подивіться, зупиніть її там якось. По-друге, звичайно, потрібно допомагати їй вчитись концентрувати ту увагу і довільно розвивати увагу. Можна допомагати їй також таким поступовим переключенням, тобто попередити про те, що от, щоб домовитися, щоб не викликалась негативна реакція.
Мгм.
Ну, це такий другий, да, другий неуважні діти, як ми говоримо. Тобто, насправді вони уважні, просто на те, що їх цікавить. Далі, низька адаптивність – це коли дитина дуже важко до чогось нового, ну, привикає, звикає і пристосовується, тобто все негативно сприймає нове. Це теж буває така абсолютно фізіологічна особливість, інертність психічних процесів. І тоді до таких дітей обов'язково необхідно попереджати про будь-які зміни в їхньому житті. Якщо ви збираєтесь на море чи на якийсь відпочинок, попередьте про це дитину, вона мусить знати завчасно, щоб пристосуватись.
Можна сказати, збери речі, ми їдемо, підготуйся, так, що ти б взяла з собою на море.
Ще ми... Більше того, буває так, що треба там деяким дітям, це, від... це мами замічають, якщо є така особливість, за місяць сказати, що ми через місяць, і вона може сприйняти це негативно, але вона цей місяць буде жити з думкою, що для того треба їй якби підготувати до того. Бувають такі діти, яким дуже важливо завчасно. Потім за тиждень нагадуйте, що от через... І, і ті позитивні речі, які там її чекають, ви говорите, щоб вона це Потрошку адаптувалась. Нова гра. Діти пішли грати, наприклад, день народження, така дитина не піде зразу, вона буде приглядатись. Дайте їй час, як то кажуть, пригляду-, приглядатись, освоюватись, щоб вона, сказати їй можна, прийдеш, коли захочеш. Ну, там, тобто, розумієте, треба їм час для адаптації.
Угу. То для кожної дитини необхіден, необхідний е, особливий підхід, так, це.
Особливий підхід, так. І дивіться, бачити позитив від того. Е, Вони м, такі, ну, т- е, в кожній цій особливості є свої плюси, завжди є плюси. В майбутньому це може проявлятись, ну, наприклад, та дитина, чутливіші є діти, ті, які вони дуже чутливі до запахів, кольорів, їм завжди там може светрик колючим бути, і це не капризи, це насправді їм, вони дуже
Угу.
Є зовнішні подразники на організм, так.
так. Е, В них дуже чутливі аналізатори, порівняно з нами більш чутливі, ну, зі звичайним, з нормою, типу. І тому вони так реагують, можуть там на про- їм за прохолодна вода в ванні, хоча всім тепло, наприклад, чи там ж светрик ш- їм колить, хоча насправді вроді би м'як, ніби м'який.
Угу.
Тому таким, але вони творчі діти зазвичай, вони дуже такі чутливі до прекрасного, з них можуть вирости прекрасні актори, чи там м, дизайнери, художники, ну, бу- музиканти, тобто такі діти з тонкою душевною організацією.
Зазвичай батьки в своїх дітях реалізовують свої плани. От я хотів бути, наприклад, там художником, і в мене дитина має бути художником.
Мгм.
У мене батько був лікар, я лікар, і дитина має бути лікар. Так, нав'язують свою думку.
Нав'язують свою думку, в принципі, так.
І часто зустрічаються такі випадки, особливо десь в магазині іграшок, дитина каже, я хочу жовту машинку, але батьки кажуть, тобі потрібно купити чорну чи там червону.
Мгм. Мгм.
І вони починають дитину переконувати, тобто фактично вони виходять, ламають її характер. От як у таких випадках це конфліктна ситуація, бо я хочу ось цю машинку, а мені батьки кажуть, я, ну, купуй це, мені це не подобається. Що робити у таких випадках з дітьми?
Е, дивіться, якщо батьки ламають, ну, звичайно, нічого доброго не вийде з того. Тут або дитина зламається, і вона скаже, ну, добре, напевно, типу, мама краще знає, будемо брати цю машинку.
Угу.
І вона в результаті згодом, е, вона втрачає, ну, вт-, буде втрачати відчуття своїх бажань. Тобто вона буде довіряти більше комусь, ніж собі, і в майбутньому це пряма залежність від думки оточуючих.
Просто буде думати, що повинен хтось сказати, що вона повинна зробити, так, так.
Хтось сказати, чи вона сама не знає, що ти хочеш, не знаю. Ну, тобто це, оце прямий шлях.
Угу.
Якщо ви будете переконувати дитину в її виборі, що а давай краще це, а чи це краще, а подивись.
То фактично на рішення не зможе сама сприймати у дорослому житті, так?
Не змо-, ну, дуже важко буде. Другий варіант, що дитина таки буде відстоювати свою думку, це при сильному такому характері, але тоді це будуть весь час такі контр, да, е, з батьками. Батьки будуть вже потім радити щось хороше, а дитина може, особливо в підлітковому віці, всупереч, доказати, що я рішу по-своєму. Ну, тобто, і будуть, е, буде дуже, м, важко так тоді батькам. Тому варто, е, звичайно, діалог, щоб був з дитиною, щоб не силувати. А в таких випа-, а взагалі подумайте, кого б ви хотіли бачити в майбутньому, яку особистість. Якщо вона має бути самостійною, розвивайте це в неї, дозволяйте дитині От особливо, якщо у вас дуже слухняна дитина, дозволяйте їй переконувати вас в чомусь. Піддавайтесь трошки, трошки, ну тобто хай вона вчиться аргументувати, що от, і ви тоді можете дійсно погоджуватись. Тобто в чомусь треба йти на поступки, щоб дитина на вас потренувалася, як це відстоювати свою думку.
Я дякую вам за поради батькам. Нагадаю, що сьогодні у студії у нас була психолог Світлана Гліган. А батькам хочу побажати, сприймайте своїх дітей такими, як, як вони є. Не створюйте конфліктних ситуацій, пам'ятайте про ці всі методи і поради, що ми вам дали. А зараз звучить музична композиція.